Гадяччина – це колиска драгоманівського роду. Тож у кімнаті Михайла Петровича Драгоманова у Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї міститься чимало цінних, важливих і цікавих оригінальних експонатів, які пов'язані і з Михайлом Петровичем, і з його родиною. Зокрема, зараз мова піде про купчу на Драгоманівські ґрунти, яка знаходиться поруч зі мною в оцій вітрині. Складена вона була у тисяча вісімсот тридцять восьмому році гадяцьким землеміром Бзовським. Він і засвідчив, що Петро Якимович Драгоманов, себто батько Михайла Петровича і Ольги Петрівни, більш відомий під псевдонімом як Олена Пчілка, придбав у прапорщиці Варвари Бредихіної п'ятнадцять з половиною десятин орної землі. Земля ця знаходилася поблизу Гадячого. Проте це не єдині земельні наділи, якими володіли поміщики Драгоманови. Цікавою є історія, яку оповідає Ольга Петрівна у своїй автобіографії про спір Драгоманових із Розумовськими за землю. А сталося це тому, що після ліквідації гетьманського уряду окремі земельні наділи потрапили до рук можновладців. Серед них була і земля Драгоманових. Старі будиські Драгоманови, як говорить про них Ольга Петрівна, мали спір із Розумовськими за землю. Позиваючись до суду, Драгоманови дали обітницю Богові про те, що у випадку виграшу судової справи за кошти, отримані від Розумовських, вони побудують церкву. І склалося так, як бажалося. Суд вирішив справу на користь Драгоманових. Тож у тисяча вісімсот шістдесят третьому році в монастирських Будищах було возведено Миколаївську церкву, яку люди у народі називають Драгоманівською. Саме тому, що двадцять шість тисяч карбованців асигнаціями і чотирнадцять тисяч відсотків сріблом Драгоманови витратили на її будівництво. Обітницю ту виконано вірно, писала Ольга Петрівна у своїх спогадах, і згадувала, що тая церква і тепер стоїть над цим селом на високій горі над річкою Пслом, додаючи мальовничому краєвиду ще більшої краси. Поруч із художнім зображенням цієї церкви ми бачимо з вами дві останні її при житті Світлини, виконані у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. На превеликий жаль, цю останню святиню із давнього драгоманівського роду було зруйновано місцевими комуністами у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, про що ми маємо рішення Гадяцької ради народних депутатів про знесення цієї будівлі до першого березня зазначеного року.